До нашого ефіру доєднується військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з 1998 по 2001 рік, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України з 97 по 98 рік Сергій Польовик. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава! Вітаю вас! Дякую за запрошення.
Пане Сергію, ми з вами збираємося поговорити про ситуацію на фронті та те, як Росія впливає на дестабілізацію ситуації безпосередньо у Європі також. Але тут, напевно, пане Сергію, треба почати нашу розмову з того, як ви бачите ситуацію на фронті в Україні, тому що ми розуміємо, що зараз найбільш гаряча точка на карті залишається Покровськ та Мирноград, але також окупанти і на Запоріжжі пробують просунутися вперед. Тож я передаю вам слово для вашого аналізу.
Дякую. Ну так, дійсно, Покровський напрямок – це один із найбільш напружених напрямків оборони України від агресії Росії. Ну, якщо вже з цього Покровська почали, то давайте подивимося, що там відбувається з урахуванням останніх подій, заяв Трампа і поєднання військової агресії Росії з інформаційною агресією з боку Трампа. Стосовно Москви, там відбувається зараз нарощення бойових дій, зусиль, залучення нових сил і засобів, ведення бойових дій, зокрема, якісна зміна військовослужбовців, тобто там вже немає алкоголіків, п'яниць і тих, кого потягали з тюрем, вони вже закінчилися, перемолоті на полі бою. Туди підходять кадрові військові, зокрема, от біля цього Покровська, до тих 150 тисяч, які там були раніше, додалося 18 тисяч морської піхоти Російської Федерації. Це високомотивовані професіонали, з яким складно справлятися на полі бою. З тих 150 приблизно 100 тисяч реально воювало проти нас, 50 було в резерві, зараз додалося 18. І така тенденція, в принципі, по всім напрямам лінії бойового зіткнення, причому інтенсивність на цьому Покровському напрямку набагато вища, ніж на всіх інших. Вона досягає 20% бойових зіткнень на всій лінії бойового зіткнення. Хоча протяжність фронту, ну, 1/10 максимум із всього, що ми маємо на війні проти Росії. Що ще? Значить, ви згадали Запорізький напрямок. Ну, правильно, звичайно, воно так і було, як кажуть, легко передбачити, що там будуть проблеми у нас, тому що дуже близько Комунікації, які сполучають лівий правий берег і Запоріжжя, зовсім недалеко. Атомна електростанція вже під контролем московських загарбників. От. Але не тільки Запоріжжя. Запоріжжя, це я вже говорив колись в ефірі у вас, що це ключ до створення стратегічних переваг на загальному фронті із фокусом на відрізання, захоплення Одеси. І от якраз на розвиток цієї тези останнім часом з'являється у нас повідомлення, що у Молдові, у Придністровській невизнаній республіці відзначається значна кількість провокацій за участі невстановлених якихось наземних сухопутних груп терористичних, диверсійних, які мають спроби, тенденції проникнення на територію як Молдови, з території Придністров'я, так і на територію України. І це вже серйозно. Чому? Тому що вони вміють просочуватись малими групками по два, по три чоловіки, концентруватися, як це було поблизу Покровська, Мирнограда. І це створює елементи невизначеності, не то що стратегічної, але тактичної точно, і можливості концентрації цих груп на території, яку їм вдасться захопити. Це серйозний сигнал, і він лише підтверджує мою ту попередню думку про те, що одним із основних напрямів зусиль Російської Федерації на полі бою буде захоплення останнього морського порту України, Одеського, і відрізання її від морів, тобто від транспортних комунікацій. У нас виходить так, що вже зараз внаслідок війни наш стратегічний коридор, який був визначений у світі, в Європі на схід через наші східні області в напрямку Росії, Урал, Китай і далі на південь Євразійського континенту з виходом на Індію, Австралію, відрізаний. У нас немає виходу на північ, тому що там Росія. У нас немає виходу на південь, тому що ми зараз ведемо бої з ворогом навколо Одеси. Сухопутні морські фарватери заміновані, там у нас веде боротьбу наш Сібеві, так званий, успішно веде боротьбу. І не тільки там, а й навколо Новоросійська також. Останніми днями ось була вчора підірвана ще одна нафтова баржа зі складу тіньового флоту Російської Федерації. І це вже третя, здається, протягом останніх днів.
То втрата напрямку на Одесу, на порт, на виходи, на транспортування наших продуктів, нашого сільського господарства, народного господарства буде значною втратою. І це є пріоритетом для Російської Федерації. Що ще?
Пане Сергію, але тут треба зрозуміти, дивіться, те, що росіяни перебувають в тривалому наступі, якщо не помиляюся, з 23-го року, ну це було зрозуміло всім. Так, вони мають успіхи, хоча це їм коштує великої кількості особового складу, на що вони, звісно, уваги не звертають. Але чи справді зараз на фронті відбувається загострення, яке пов'язано з політичним переговорним треком між американцями і росіянами? І от що ви думаєте стосовно цих новин про те, що Україні треба покинути неокуповані території Донбасу, аби завершилася війна, ну, настало якесь перемир'я, мир? Якщо в них плани, це також і забрати наш повний вихід до моря.
Ну, давайте з останнього. Я відмітаю звільнення наших територій заради забаганок чи в Москві, чи в Вашингтоні. Це суперечить нашим законам, конституціям і взагалі здоровому глузду. Я не знаю, як міг лідер такої держави, як Сполучені Штати Америки, повторювати дурні ідеї, народжені у Кремлі. Стосовно виборів, тут більш складніше запитання, але трошки пізніше до нього. Щодо учасників процесу навколо політичної складової, як ви сказали, це Росія як агресор, яка намагається захопити якомога більшу територію України до моменту зупинки бойових дій, для того, щоб з цих позицій на землі, як вони кажуть, диктувати свої умови про перемир'я, вже маючи якомога більше захопленої території і ресурсів України. Україна, звичайно, яка веде справедливу визвольну боротьбу за свою незалежність як суб'єкт цього процесу. Сполучені Штати Америки, які не одним Трампом визначаються, хоча в нього є останнім часом дуже такі промовисті характерні заяви, які стимулюють чи провокують Росію на підвищення ставок і загострення бойових дій на фронті, а Україну примушують відмовлятися, відволікатися, точніше, від вирішення задач бойового забезпечення і вирішення проблем війни, відволікаючись на дурні забаганки Москви і Вашингтона. Одним з гравцем є, безумовно, Європа, як суб'єкт, як гравець геополітичний, проти якого, власне, заточена і сформульована, так би мовити, провокація Трампа, який ненавидить що Україну, що Зеленського, і що саме головне, він ненавидить Європу. Чому? Тому що вона йому заважає робити гроші і гешефти з тими ж самими росіянами і з іншими корумпованими режимами. Вона як більмо в оці, ця Україна, і тому потрібно з нею вирішувати з точки зору Трампа. Ну і ще одним гравцем, мабуть, є, як завжди, тіньовий Китай, який поки що сидить, мовчки допомагаючи Росії технологічно, технічно, інформаційно. Він не допомагає Україні, але поки що активних бойових дій і участі на полі бою не бере. Хоча оці останні прольоти літаків Китаю і Північної Кореї і Росії над територією Північної Кореї поблизу Південної Кореї свідчать про те, що вони готуються і тренуються. Якщо винищувачі китайські 7 одиниць супроводжували 2 чи 3 дальні бомбардувальника Російської Федерації на територію кризового регіону, то це означає, що вони до чогось готуються. Китай є, він на фоні. Тепер щодо вплив відомих всім заяв Трампа про вибори в Україні, про сумніви у демократичності нашої держави, оскільки ми начебто не хочемо довго проводити вибори, що всі народи, весь народ уже 82%, я тільки цю цифру взяв, за те, щоб негайно провести вибори в Україні. Це все є повторами наративів Кремля, і ці заяви мають вплив як на формування як внутрішньої, так і зовнішньої політики, як в Україні, так і в Російській Федерації. Ну, серед великого переліку таких впливів можна повторити для України, що це відволікання уваги сил України від супротиву агресору, що, безумовно, грає на руку Кремлю. А стосовно Росії, це підігравання Трампа на користь Росії <clears throat> щодо стимулювання війни. Тому що агресор, коли відчуває, що повторюють його наративи стосовно його бачення розвитку подій, стосовно припинення бойових дій, стосовно зміни лідера держави, це стимулює до збільшення агресивності і розгортання додаткових бойових дій, що ми їм бачимо на наших східних і південних кордонах.
Пане Сергію, тоді виходить, що не випадково європейські спецслужби зірвали масштабну операцію Кремля, тому що Росія готувала серію підривів вантажних літаків, які мали летіти з Європи до Америки. У виконавців вилучили вибухівку, достатньо для атаки яка була 11 вересня. Основним сигналом стали вибухи напередодні у логістичних центрах у Польщі, Німеччині та Великій Британії. Слідство встановило, що посилки з магнієвим запалом надіслали Литви. Спецслужби переконані, що це було лише початком. Наступним кроком, як пише видання Financial Times, мали стати теракти на вантажних літаках до Сполучених Штатів. Масштабні підриви спричинили б, зокрема, велику кількість жертв. Зазначається, що розкритий план став частиною гібридної кампанії Москви, що охоплює різні країни Європи, аби посилити ескалацію. Щонайменше вже 20 осіб обвинувачені у Литві та Польщі. Організатор втік до Азербайджану. Пане Сергію, в контексті того, якщо ці всі пазли скласти докупи, ну, спецслужбам таке враження допомогли, аби ця операція зірвалася? Тому що нащо тоді Росії ламати стосунки з американцями?
Ну, я думаю, що, пані Марія, коли ми припускаємо щось чи комбінуємо якісь можливі варіанти розвитку подій за протилежну сторону, за російську в даному випадку сторону, то їхні академії вже давно навчили терористів планувати і проводити спеціальні операції. І не тільки ІПСО, інформаційно-психологічні спеціальні операції, а й бойові операції на території потенційного навіть, а не вірогідного противника. І саме це ми зараз бачимо і з літаками, і з цими безпілотниками, і з цими кораблями бойовими, підводними човнами біля берегів північних країн НАТО, і з засиллям цих іммігрантів, яких спеціально привозять під кордони, і батька Лукашенко їх благословляє на те, щоб вони руйнували європейську єдність. Те, що відбувалося з тими мінами, боєприпасами і вибухівкою, нічого дивного, в принципі, немає. Це схема, яка відпрацьована давно, яка буде втілюватися в життя і надалі. Ми повинні бути до цього готові. Європейські сили безпеки і оборони повинні бути до цього готові, як кожної з країн Євросоюзу, так і органів Центрального управління Євросоюзу. Я дуже сподіваюся, що ця ситуація, яку ми зараз переживаємо і яка демонструє Європейському Союзу, що біда до них уже стукає у двері, призведе до того, що Європейський Союз все-таки створить достатні об'єднані якісь сили оборони Європейського Союзу з відповідними органами управління, з відповідними логістичними силами забезпечення, закупівлями необхідного всього. І я думаю, що Україна буде в цьому процесі відігравати, ну, якщо не провідну, то далеко не останню роль.
Все ще попереду, і труднощі у Євросоюзу попереду також. Щодо справжніх цілей адміністрації США і Росії у процесі, про які ми почали говорити, мається на увазі декларація необхідності проведення виборів і звинувачень України у недемократичності. Ці цілі адміністрації США, підкреслюю, адміністрації, а не держави Сполучених Штатів Америки, але Росії в повному обсязі. Ці цілі погоджені і спрямовані на руйнацію західної європейської єдності, створення хаосу у світі та формування нових цінностей і цілей, що відрізняються від існуючого у світі. Якщо повернутися до лінії бойового зіткнення, це активізація боїв як прояв тактики картярських шулерів, я так його називаю, це, які за принципом ленінградських подворотень створюють психологічний тиск на опонента у протистоянні партії картярській, навіть без реальних важелів впливу. І там це працює перевірено. І ми маємо зараз перенесення оцих от намірів переговорного процесу на лінію бойового зіткнення, де поруч з реальним збільшенням бойового чисельного складу наступаючих російських військ має місце блеф, обман і бажання видати бажане за дійсне.
Пане Сергію, тут просто ще інститут вивчення війни, от ви кажете, обман і блеф, і про їхній особовий склад, але от інститут вивчення війни пише, що Росія готується до прихованої мобілізації резервістів.
Ну,
Це відбувається на тлі виснаження ресурсу добровольців, які беруть участь у війні проти України. І новий указ Путіна дозволяє у 26-му році призивати до війська необмежену кількість резервістів. При цьому, зазначають аналітики, жодних чітких правил щодо участі цих призваних резервістів у бойових діях не встановлено. Такий крок надає можливість тихо залучати свій стратегічний резерв і зменшувати військові витрати. Як ви бачите цей крок? Це пов'язано насправді з тим, що у них добровольці закінчилися? Чи це просто йдеться про масштабування зони бойових дій?
я думаю, що тут ідуть паралельно обидва ці процеси, адже скільки багато людей у російській армії не було, але вони настільки інтенсивно знищуються українськими силами оборони, що рано чи пізно вони закінчуються. Безумовно, є факт виснаження особового складу недостатньо, і воювати їм нема чим. Як людей не вистачає, так і грошей вже у Путіна, до речі, теж не вистачає. Вже перестали їм платити бойові, зменшились виплати родинам загиблих і так далі. Але Але те, що ви кажете про часткову мобілізацію, так, це вимушений крок, але він практично неминучий був, і його просто потрібно було очікувати. Якщо немає людей, то їх треба взяти. А в резерві у Російської Федерації навчених людей, які пройшли армію в якісь інші часи, в якісь інших регіонах брали участь у бойових діях, мають бойовий досвід, цих людей дуже багато. Вони вимірюються десятками мільйонів. І тому цей потік, це джерело для використання на лінії бойового зіткнення в боях невичерпне. Створивши мінімальні якісь поправки до внутрішнього свого законодавства російського, Путін зробив можливим використовувати скільки завгодно своїх призовників середнього віку, які перебувають в цій віковій категорії, оформивши їм, очевидно, якимось чином контракт і не маючи ніяких обмежень по кількісному наповненню своїх підрозділів. Як з цим боротися? Ну, поки не готовий поки сказати. Мабуть, потрібно, щоб тут долучилися наші, як мінімум, європейські партнери.
Тут ще є новина, вже яку нам дають російські псевдожурналісти, але хочеться в неї вірити, тому що вони кричать про взлом російської бази даних єдиного військового реєстру. Вся інформація, особисті дані витекли, так би мовити. І тут, пан Сергій, якщо цією інформацією правильно скористатися, що отримає? І про що це свідчить, якщо такий злам насправді відбувся?
Ну, ми повинні враховувати, що під час війни, вибачте, брешуть всі.
Угу.
От, як російці, так і, можливо, здійснюються відповідні інформаційно-психологічні операції з боку нашої сторони. Якщо ж припустити дійсно, що ця інформація відповідає дійсності, і нашим фахівцям вони довели вже, що вони це вміють робити, за іншими прикладами проникнення в інші державні структури і ламаючи їм роботу в економічних, адміністративних і інших установах. Якщо ця інформація відповідає дійсності, то той, хто зламав цю систему обліку резервістів, має потенціал для планування, для передбачення темпів розгортання мобілізаційних ресурсів, а це абсолютно цілком таємна інформація, тобто можливості Російської Федерації по нарощуванню бойового чисельного складу, призову, підготовці, перекиданню, концентрації в якихось місцях, забезпеченню силами і засобами ведення боротьби, новітніми в тому числі. Це дуже цікава і важлива інформація, якщо вона відповідає дійсності. Я сподіваюся, що наш Генеральний штаб, Верховний головнокомандуючий приділить увагу цій інформації, тому що це дійсно гарний інструмент для ведення бойових дій
Пане Сергію, якщо підсумовувати те, що ми з вами частково вже проговорили, про переговори американців з росіянами, загострення на фронті, як, на вашу думку, буде впливати дипломатичний трек на те, що відбуватиметься на полі бою, зважаючи на те, що Путін таки йде на посилення прихованої мобілізації, залучаючи стратегічний резерв?
проти них.
Як ви бачите розвиток подій, можливо, в найближчій перспективі? Чи вдасться досягнути миру?
Це дуже філософське поняття мир. Я думаю, що будуть здійснюватися спроби, враховуючи інтереси сторін. Якщо Трампу потрібна медалька лауреата Нобелівської премії за мир, які всі війни, які він вже закінчив, 8 чи 9, які він закінчив, вони знову ж там почалися, і всі його зусилля, спрямовані на мир, ні до чого не призвели. І зараз він хоче ще цю медальку за мир в Україні собі повісити, що немає нічого абсолютно спільного з реальністю. З інтересами Росії дипломатичні перемовини ми бачимо на прикладі наближених до Путіна переговірників, які їздять між Вашингтоном, Женевою та Арабськими Еміратами. Вони переслідують інтереси особисто Путіна, і Кремля, і сил чи башен війни. Ці зусилля спрямовані в нікуди апріорі, тому що вони не сприймаються цивілізованим світом, не тільки Україною, а й Європою насамперед, яка стоїть за спиною України і відчуває подих цього російського ведмедя вже на своїх кордонах. Щодо Сполучених Штатів, цікаве питання, дипломатія, не тільки дипломатія, але мені здається, що глибинна держава, <clears throat> яка є в Сполучених Штатах Америки, не дозволить Конгрес Сполучених Штатів Америки, не дозволять порушити вікові традиції американської демократії. І у нас ще буде цікава дата через декілька днів, 18-19 грудня, це буквально за кілька днів. Це буде потужний внутрішній скандал у Сполучених Штатах, присвячений чи пов'язаний з оприлюдненням файлів Епштейна, так званих, відомого негідника, який покінчив життя самогубством, і в його файлах беруть участь у неподобствах з малолітніми дітьми знамениті політики, серед яких і Дональд Трамп. Звичайно, це буде скандал внутрішнього кштиву для Трампа. Він не повпливає на нашу оборону, на війну російсько-українську напряму, але він дуже повпливає опосередковано на електоральні уподобання Дональда Трампа, де вже є обмануті технократи Кремнієвої долини у Сполучених Штатах Америки, які обирали цього практично <clears throat> Трампа разом з віце-президентом. Є обманені фермери, які не змогли продати свою сою Китаю через дурні обмеження, запроваджені Трампом. Невдоволення існує в Конгресі Сполучених Штатів Америки серед представників обох партій. І це все перспективна сила для вгамування Трампа, яка ще поки що не спрацювала. Європейський Союз в планах переговорної треку прокинувся та успішно розбудовує інструменти захисту власного середовища, орієнтуючись на незалежність від Сполучених Штатів Америки та від їх допомоги. Україна ж веде боротьбу та набуває своєї геополітичної суб'єктності в Європі і наближає розвал Росії. Внаслідку в якості висновку я б запропонував би таку метафору. Ось дивіться, якщо уявити собі оркестр, в якому скрипку номер один грає Трамп, а партію скрипки другої грає Путін, і всі вони виконують концерт з розвалу усталеного світу та руйнації Європи і НАТО, виникає питання, як вони домовились, по-перше, і хто диригент цього оркестру. Я думаю, що диригентом цього злочинного оркестру, який виконує цей концерт руйнації Європи і світу, є знеособлений поки що всесвітній хаос, і на другому плані, там десь у тіньочку, Китай. Поки всі тут чубляться, Китай, як завжди, чекає, поки через по річці пропливе труп його ворога. Ну що ж, розвиток подій ми побачимо незабаром. Події прискорюються. Я думаю, що ми будемо слідкувати за цими подіями і будемо їх обговорювати в ефірі.
Дякую, пане Сергію, за такий потужний екскурс і пояснення подій. Нагадаю, з нами був військовий аташе при посольстві України в Австрії та Швейцарії з 98 по 2001 рік, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України з 97 по 98 рік Сергій Польовик. Пане Сергію, бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе.
Дуже дякую вам. До побачення.